Вітаю! А ви знаєте, що на Замковій горі, яка знаходиться зараз за моєю спиною, 500 років тому назад стояв величний замок, де мешкали київський воєвода і його дружина, наприклад, Григорій Ходкевич і Катерина Вишневецька, рідна сестра Дмитра Вишневецького. І там знаходились єдині в місті куранти. Вони були на башті, під якою треба було проїхати, в'їжджаючи в цей замок. А від башти до гори Уздихальниці, на якій я стою зараз, над Андріївським узвозом, проходив ланцюговий міст. Той міст піднімався на ланцюгах під час оборони замку. А врешті часу він був опущений. І таким чином, уявіть собі, в замок на коні в'їжджав Дмитро Вишневецький для того, щоб привітатися зі своєю дружиною і сісти за стіл десь там, в замку, на цій горі. А для того, щоб дізнатися більше, дізнатися цікаві факти з історії Києва, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Слава Україні!